Пане Бориславе, хотілося би згадати слова пана Федора Веніславського і попросити вас дати відповідну оцінку і прокоментувати їх. Чому? Значить, Зеленський і воєначальники мають бойовий імунітет за ухвалені на полі бою рішення, в тому числі виведення ЗСУ із Курської області. Про це заявив нардеп Веніславський. І от за його словами, пане Бориславе, в Україні діє закон про бойовий імунітет, який звільняє військове командування від юридичної відповідальності за рішення на полі бою. Про що це говорить?
Ну, це говорить, що щось трапилось, хтось зачухав репу. По-перше, хтось пригадав, що без дозволу Верховної Ради українські війська не можуть заходити на чужу територію. Така історія. І хтось почав чухати репу, і цікаво, чого ж це Веніславського випустили саме зараз з цією заявою? Є деякі причини. Але питання навіть не в тому, що трапилося. А чому про цей імунітет Веніславський мовчав, коли брали під арешт генерала Галушкіна і полковника Івана Лапіна? А чому Веніславський мовчить про те, що про цей бойовий імунітет не згадали судді, коли їм про це нагадали? А чому з цим бойовим імунітетом зараз сидить в СИЗО Галушкін і на гауптвахті Лапін? А скажіть мені, будь ласка, а що трапилось? Чи у нас, як завжди, друзям все, а ворогам або тим, хто не є другом, закон в своєму трактуванні? Бо якось воно не співпадає, дивна ситуація. І просто дехто зрозумів, що відбувається і що за дещо буде відповідальність. Тому що імунітет, бойовий імунітет так є. Але є прийняття рішення до того моменту, а є ще там окрема історія, про яку зараз зрозуміло, ну, так, згадали в Офісі президента і почали підкладати соломку, розуміючи, де впадуть. Але ще раз, ну давайте казати відверто, якщо це не працює з Галушкіним, Лапіним і іншими, а чому це повинно працювати з Зеленським? Ну просто мені запитання, чим він відрізняється від інших? Тим, що він вважає себе царем? Ну це не так. Він не цар. Більше того, він стільки разів порушував Конституцію, що ну, мене це дивує. Взагалі у нас дуже дивна історія. У нас постійно всі вказують на когось, забуваючи про себе. От я коли казав, як казали, ви бачите, в Сполучених Штатах Трамп зробив що? Закрив свободу слова і Voice of America. Я вибачаюсь, а в Україні такого не відбувається? Ні. А нагадати, як викинули з єдиного телемарафону «П'яте еспресо» і «Прямий»? Забули? А я пам'ятаю. А нагадати, як темники роздали Укрінформу? А що ж то Чому ж мовчать про це? А чому мовчать про те, що гроші для єдиного телемарафону – це гроші на славу владі і в кишеню олігархам, які володіють тими каналами? А чому ж ці білі пальта, які зараз розповідають, як все погано в Штатах, мені теж не подобається, що закрили Радіо Свободу. Там працюють мої друзі. Я вважаю, що це структура, яка повинна працювати і далі. Але це американцям вирішувати. Але коли в Україні це відбулося, язика собі в дупу засунули. А що ж відбувається? Кажуть, Трамп призначає, подивіться кого. А вам нагадати, кого попризначав наш президент? Ви забули, якого там викладача по мінету послом призначили? Ви забули про це? Як свого ліпшого друга призначив в СБУ, який привів ФСБшне кубло в СБУ. Про це теж треба забувати, не треба забувати. Але у нас чомусь мовчать. У нас кажуть, ви бачите, от які рішення. Да ми все це бачили вже. У нас президент робив все те ж саме. Але всі ті люди мовчали про Зеленського, бо з Трампом легше боротися. За демократію в Штатах спокійніше боротися. Тобі ніхто нічого не пред'явить. І тому те, що відбувається, це ну ганебно, це мерзотно. І це нагадує, от знаєте так, там я буду захищати на віддаленні те, що відбувається. А в себе я боюся, так кажуть вони. Бо інакше б це не було. І коли я бачу, як вони кажуть, та ні, у нас все гаразд, у нас ви обраний демократично, легітимний президент. Хочу нагадати, в Штатах теж обраний демократично і легітимний президент. Американці розберуться зі своїм президентом. Ви розберіться зі своїм спочатку. Бо у нас, от я, наприклад, кажу те, що є. Влада по мені б'є по всіх напрямках. Але я кажу правду, і влада не може з цим сперечати. Вона чому б'є? Тому що вона хоче, щоб ніхто нічого не казав. Влада веде Україну в Білорусь. Мало хто про це каже. Бояться казати. Але у нас створюють умови, які були спочатку в Білорусі. До речі, є ще Угорщина, де є Орбан. І, до речі, європейська країна, член НАТО. Але те, що зробив там Орбан, це намагання знищити свободу слова, це переслідування журналістів, це взагалі ганьба, яка відбувається. І коли ми кажемо, що та от Орбан ганебно поводить себе, погоджуюсь, ганебно, а Зеленський? А хто погодив слідкування за журналістами Бігус.Інфо? Хто дав наказ СБУ? Таких тільки три людини в Україні. Зеленський, Єрмак і Татаров. А хто повернув людину, яка розповідала, що люди на Майдані вбивали самі себе, а не це робили вбивці в формі? А це Татаров вбив. Хто його це робив? Хто повернув Татарова з люстрації до влади? Забули? Це Зеленський з Єрмаком. А чому ж про це ніхто не говорить? Чому ж забувають, що те, що робить Зеленський зараз, це і є автократія і руйнування демократії. І не треба прикриватися війною. Вони це робили і до війни. Але під час війни, як посилилась Україна від того, що у нас переслідувався журналіст, який викрив голову департамента кіберзахисту СБУ в тому, що в нього персональне збагачення і квартири він зміг придбати, не пояснивши, звідки гроші. Як його покарали, цього журналіста? Йому вручили повістку, розумієте? І підірвали цим повагу до мобілізації. Тому що люди кажуть, ого, та це покарання, служба в ЗСУ. А пам'ятаєте ці історії, коли знайшли у заступника генпрокурора квартиру? Його якось покарали? Звільнили. І він далі працює там на Одещині. А що у нас з заступником ДБР з такою ж ситуацією? Взагалі нічого. А що з прокурором МІН? Тому що це все свої. Так може зі своїми будемо розбиратися, а не боротися за демократію в США. США зі своєю демократією розбереться. Україні би врятувати демократію. От про це треба казати. І про це треба не забувати. І коли Веніславський починає розповідати про бойовий імунітет, а чому б Веніславський мовчав, засунувши собі язика в дупу або в дупу в офісу президенту, і нічого не казав про Галушкіна і Лапіна? Ну тому що за це може прилетіти? Тому що Галушкін і Лапін – це тільки перший крок до наступних санкцій проти військових, щоб вони не йшли на вибори. Ми ж не розуміємо це. Це намагання залякати, це намагання всіх взяти під контроль. І те, що ми зараз бачимо, це 100% не робить країну сильніше. Навпаки. Коли тут, знаєте, я от, коли анонсував цю тему у себе на Телеграмі, там одна людина написала: а Кривонос що, в тюрмі? А що, хочеться, щоб Кривонос був в тюрмі? Хтось чекає цього? Генерал Марченко вже був в тюрмі. І якщо б його не викупив тоді Порошенко, і фактично, так, внесши заставу, він викупив його. Частину внесли люди, але переважно більше, ніж Порошенка, то тоді би не було кому захищати Миколаїв. А ми пам'ятаємо, завдяки кому Миколаїв захистили. Бо було б як з Херсоном, який захищали люди, поставлені Зеленським. А Миколаїв захищав тоді генерал Дмитро Марченко, який поставлений був генералом Залужним. І я це дуже добре пам'ятаю. І різницю відчуваю. А вони про бойовий імунітет.
Пане Бориславе,
Вибачте, ну це дійсно для мене така болюча тема. І я розумію, що відбувається. Я бачу, як це, я вже це бачив, до речі, раніше. І я згадую зразу, як казав один мій хороший знайомий, теж з бойовим досвідом, з тим, що воював в Донецькому аеропорті, герой війни. Але він мені казав 25 або 26 лютого 22 року, коли ми з ним після початку вторгнення, говорить, Слава, подивишся, коли починається війна, кличуть солдата і згадують Бога. Коли війна закінчується, солдата судять, про Бога забувають. Слова Аугуста Піночета. Але він теж не очікував, що війна ще не закінчиться, а солдат вже почнуть судити. При тому огульно і забуваючи про бойовий імунітет. Тому, знаєте, влада намагається себе заздалегідь рятувати. Не вийде, бо влада вже ховає себе такими історіями, як з генералом Галушкіним, полковником Лапіним, Червінським, з іншими. І це зрозуміло.
Фальсифіковані справи, як проти Кривоноса і Марченко, призведуть до того, що такі ж справи можуть бути і проти влади, але вже не фальсифіковані, а саме за фальсифікацію. Бо ті люди, які допитували, наприклад, Марченка, вони відверто казали, ваша справа створена по команді з Офісу президента. І вони потім скажуть, хто сказав зробити цю справу, допитають ту людину, а вона скаже, хто дала команду. Як і скаже потім представники СБУ, хто дав команду слідкувати за представниками Бігус.Інфо. Тому тут вже запізно їм підкладати соломку. Відповідальність все одне буде.